Приїхала вона сюди чого? Правильно, міняти коробку. Коробка що? Здохла. Чого здохла? Непонятно. Но є один малесенький нюанс. Кажется, у мене є розуміння, чого вмерла ця коробка. Значить, заїжджаємо під автомобільчик. Ось у нас коробочка. Поки що ми це все діло розбираємо. Значить, заганяв я машину, воно хрустить, воно еле все включається, а якщо щось включається, треба його держати руками. Як ми можемо побачити, волонтери, молодчики, молодчики обслужили, машинка обслужена, тобто по передку геть все новесеньке, гарнесеньке, там по моторчику теж все гарнесеньке. По задку є деякі питання у самих військових, каже, при троганні б'є. Ну то нічого, то ми розберемося, що там б'є. В общем, розбираємо. І обнаружую ось таку от штукуйовану. Здається, десь ця машина налетіла на якесь препятствие.